Всім привіт! Сьогодні ми готуємо запіканку, яка просто тане в роті. Беремо 2 яйця, збиваємо. Додаємо 3 столових ложки цукру і 1 пакетик ванільного цукру. І продовжуємо збивати. Далі додаємо 2 столових ложки манки і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб вона набухла. Далі додаємо 400 г сиру і перебиваємо це блендером. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Маса має бути однорідною. Далі беремо форму для запікання, змащуємо її маслом і викладаємо нашу масу рівномірно. І ставимо в духовку на 200 градусів на 30-40 хвилин. Виключаємо духовку і залишаємо. Вона трошки впаде, це нічого страшного, перевертаємо іншою стороною, прикрашаємо. Розрізаємо, насолоджуємося і смакуємо. Всім смачного!